Я траванула ще на МастерШефі успішно.
Мгм.
Це добровільно підписалась, я знала, чим я ризикую і на що я йду. От, е, у мене були гепатитні аналізи е, по печінці, але гепатиту не було, я не здавала гепатити.
Мгм.
Uh-huh, Це, коротше, антибіотики, це все, всі там обезболюючі, бо, ну, постійно теж, коли ти сильно нервуєш, дуже мене, у мене особисто дуже сильно починає боліти голова.
Мгм.
Я постійно Віва нам колола.
Мгм.
От, я траванула ще на МастерШефі успішно.
Мгм. Ну, я, наприклад, коли йшов, я розумів для себе, у мене з шлунком були е, проблеми, і я для себе там дода- докупляв завжди оці свої е, штучки, тому що не завжди мені можна все їсти.
Угу. Ага. А у вас був, був час на це?
А?
У вас був час на це?
Е, Що?
Типу, докупляти?
Е, я м, перші рази ні, звісно.
Ага.
Доки я адаптувався, я вже просто після зйомок е, залітав або замовляв доставку у Сільпо і собі в номер закуповував е, те, що мені можна, і е, мінімально це я запарював собі вівсянку, бо це мені можна.
Ага, я поняла. Угу. Ну, я теж, ми... Угу. Да. Ну, ми, ми теж найчастіше, бо я не, не їла кейтеринг, який нам возили.
Мгм.
А, найчастіше я після конкурсів вже, вже, а плюс я, ну, через тривожність не могла їсти, я схудла на вісім кілограм за три місяці.
Мгм.